Шановні хмельничани, бібліотека філія номер дев'ять і номер п'ятнадцять вітає вас з новорічними святами.
А також клуб «Романтик» вітає з новорічними святами, з Різдвом Христовим. Нехай е, різдвяна зірка в кожну оселю принесе мир, спокій, злагоду, благополуччя.
Зичимо вам щастя, добра та усіляких Божих благословінь. Ми, при... Ми прийшли не з пустими руками, а принесли невеличку виставку про звичаї нашого народу.
Перш за все, це дуже цікаве свято, ялинка, подарунки, чудовий такий казковий настрій.
Дякую.
Різдво в мене пов'язане із родинним таким гарним, гарною родинною вечерею. Всі збираються, всі відвідують смачну, саму головну страву різдвяного вечора – кутю. Готуємося, в мене двоє дівочок, дочок. Вони приходять з сім'ями, з внуками, в мене четверо внуків. То в мене Різдво проходить, пов'язане також проходить бурно, активно, і з подарунками, і з, всі виглядаємо першу зірку, сідаємо за стол, смакуємо узвар, вареники, проводимо пісну вечерю, обмінюємося подарунками і спілкуємося під час різдвяного веч-, різдвяної вечері.
Я люблю Різдво, тому що це якби традиції наші, які вже забуваються з часом. То люди ще деякі, от в деяких містах і селах їх дотримуються. І я люблю дуже Різдво, бо це піднімає настрій і дух такий якби відчувається.
Український.
Це сімейне свято, коли збираються всією родиною, і якщо сім'я там десь по містах навіть живуть там не разом, є такий е, стимул приїхати всім до батьків, сісти за стіл і відсвяткувати святий вечір,
Да.
Угу.
Різдво.
А скажіть, будь ласка, чи колядуєте ви на Різдво?
Так.
Е, колядуємо.
Яка улюблена колядка? Щедрівка, колядка. Чекайте, щедрівка.
Нова радість стала.
Ага, нова радість стала.
Добрий вечір тобі, святий вечір.
Е, І коляд, коляд, колядниця.
Люблю, тому що там е, дуже багато цікавого, що там е, е, дуже е, що коли роздають подарки і дуже е, коли всім місті весело.
Ага. Ти колядуєш на Різдво?
Да.
Яка улюблена колядка в тебе?
Е, добрий вечір, добрим людям на добро. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
До нових зустрічей!